Всім доброго дня! Ви на каналі Пан Гайджин. А, біля мого будинку поруч такий райончик. Я там ніколи не ходив, не гуляв. Я просто от зайшов подивитися взагалі, от як от тут е, живуть японці, і подивитися <laughs> разом зі мною. Цей район примикає к моєму району. Дуже так тісно тут, якщо ви побачите, будинок один на одному. Садочку, щось на кшталт цього взагалі я не бачу, нічого такого тут нема. Там от такий от краєвид тут так само на Йокогаму. Це от приватні будиночки. А ось цей будиночок — це квартири. Так само, як на перший погляд таке враження, що це е, приватний будиночок. Ні, це квартирний варіант. Перший, другий поверх. І якщо побачите, на першому поверсі одна, дві, три, три, чотири квартири, а п'ять, п'ять квартир. Просто уявіть, які вони замалі. Якщо на першому поверсі п'ять квартир і на другому поверсі раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять квартир так само. Це капець. Ну, такі маленькі орендні квартирки. Якщо ви побачите, сюди можна потрапити лише пішки, або велосипед, або мопед. Тобто ніяка автівка сюди не проїде, не може бути речі про це. Дуже такі тут старенькі будівлі. Ну, якщо як турист, то це цікаво. Так вау, прикольно. А от той парк, бачите, то там мій будинок за цими деревами. Тут майже як в ямі будинок. Але тут японці мешкають.
Да, скрутні тут обставини тут, щоб жити тут таке. От так само це от квартирний домик. Тобто, я так зрозумів, тут хтось десь поруч працює. І, якщо бачите велосипеди, то, мабуть, студенти, ну, якась молодь працює. Так, бачите, <laughs> квартирки. О, хтось от виноград, бачу, так само посадив. Троянда от там кучерява. Ну, це вже приватний будиночок. Тут вже є більш ширша дорога, тобто вже тут вже можна і мати автівки. Ну, як ви бачите, так воно і є. Це от якийсь е, старий приватний будинок, мабуть, його, ну, реформу роблять. Там канамі підіймається вгору. Але мені цікаво, от е, до самого кінця хочу все ж повернусь, подивитися, куди ж ця стежка веде. Це от якийсь новий будинок, ну взагалі невиразний, ніякий. Єдине, що тут більш-менш таке, що гарня, ну, добре виглядає, це двері, все, більш нічого. Це взагалі, ну тобто фантазії в архітектора взагалі ніяк. От дивіться, такий будинок якийсь там і двері, ну взагалі. Капець. Ну, як я бачу, тут взагалі багато таких квартирних варіантів. От так само от квартирки. Такий райончик. А тут знову стежка вниз, а тут є дорога. Ну так, да, будиночки виглядають жахливо. Так, ми в цей бік. Дивіться, який, як сосисочка така, тонесенький будиночок. Ну, от це от старий будинок японський, такий от будували десь в п'ятдесятих, шістдесятих роках. Це от паркінг. Ага, ну я зрозумів, що до чого. Тобто тут можна винаймати паркінг, якщо ви десь мешкаєте поруч з цими будинками.
Так, ну це мені вже знайомі місця. А цей парк, що примикає до мого помешкання. Як бачите, з цього боку парк не дуже такий вигляд, вигляд має. О, я йду, що там таке? Там білка шниряє. <laughs> Тут е, взимку був оповзень, тобто тут частина спала, тут зачиняли парк навіть. Ну, що мені гарно, що до мого будинку це далеко. Не дістане, якщо тут навіть знов буде якийсь зсув. Навіть не віриться, що це центр майже Йокогама. Тому я дуже радий, що я саме обрав от в цьому місці будинок для себе. Тут дуже затишно, свіже повітря, чисте і зелене. Так, що тут якесь застереження. <laughs> Зараз подивимось. А, тобто нелегально викидати, ну, якесь сміття заборонено. І от, от такими сходами <laughs> на верхню частину цього парку. Такими от стежками. І фітнес-клуб ніякий не потрібен. І цей парк, що біля мого дому. Супер. І не скажеш. А він ось тут, за деревами, його просто <laughs> не видно. Тому мені тут дуже подобається, що я зранку прокидаюсь разом з пташками, вони там починають співати. Дуже супер. Парк трохи занедбаний, як на мій погляд. О, тут вже і дах мого будиночку трохи видно. І пташки почали співати.
Так. <laughs> Синички вже вилітили, вже все подоросліше. Десь тут сповз будинку літають. М-м-м. Як з цього боку цікаво дивитися. Я всю цю стіну буду переробляти. Спочатку, ну, раніше планував а, під каміння, як з того боку, але вирішив, що я тут буду барельєф робити. <laughs> Мій садовий сарайчик, газончик, абрикоска, персик, мандарин, груша та й вишня. Яка краса. Ось такий от краєвид на Йокогамку сьогодні. Трохи хмарки, то, звісно, Фуджі не видно. З нових підписавшися, то пояснюю, що з цього місця ось тут Фуджі. Ну, зараз її, звісно, не видно. І отак от <laughs> з парку мій будиночок виглядає. Це такий пагорб. І тут наш місцевий парк. І всі прохожі японці, коли там зовні працює, вони всі зі мною вітаються і кажуть, що інколи, говорять, ну, з цими сходами, особисто я побачив, що бабушки, дідушки ходять, і вони кажуть, що інколи, ну, дуже важко підійматися, але говорить, тут такий гарний вигляд, квіти і взагалі говорить, архітектура, говорить, ми просто навіть, ну, намагаємось піднятися і подивитися на цю красу. Їм дуже подобається. А хто пам'ятає, я змінив колір цих цеглин. Вони були такого темно-червоного кольору. Я трохи їх підфарбував, щоб трохи пасувало під колір стіни. Але ще буде відео, як там зробив ставні, і я ще планую доробити, і хочу ці двері трохи дизайн змінити, тому що вони не пасують ні по кольору, ні до чого.
М? Яка краса. Мені дуже це подобається. От, от я навіть отам у своїй вітальні сиджу і чую е, звуки цієї води. Воно дуже прикольно. Трояндочки. Які класні троянди. Леонардо да Вінчі, <laughs> німецька Цезарь. А я не знаю, чому німецька має назву Цезарь теж як. А це наша українська троянда. Вона аж туди до гори пішла. І ось так само я маленькими відрізав так само на восені троянду німецьку. І бачите, як вона тут гарно почала так само квітнути. А там я вже не пам'ятаю, якась червона, це інакше. А от за цими кущами тут класно не видно, там у мене маленький клаптик огороду. <laughs> Це ми вже спустилися, вирішили трохи попити кави. То заглянемо тут біля супермаркету мого, невеличка кафетерія є, та туди підемо поп'ємо. Це щось на кшталт, як Макдональдс, така сама там First Kitchen має назву, це мережа так само таких маленьких кав'ярень. Дуже корисно для вашого здоров'я. <laughs> Оце First Kitchen, але я хочу, щоб ви звернули увагу не на це, а подивіться, який состав. Взагалі бабушки та дідушки тільки. І знаєте чому? А, тому що в Японії <clears throat> економічний стан погіршується, і навіть по телебаченню казали, що ну, дуже багато вже пенсійного віку людей шукають десь піти поїсти, десь кафе, але ще ходять до кав'ярні, да? Треба взяти це до уваги. Але от я вже взагалі бачу, що Макдональдс там е- і от First Kitchen, е- вона, ну, так щось на кшталт Макдональдс, але тут на такі, такі страви можна поїсти, там як, як якусь там пасту або локшину якусь там можна замовити. Тут дуже багато тут бабушок, дідушок приходять, е- щось таке там картоплю візьмуть, там щось, е- локшину якусь, і от це не дуже весело. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Хочу від себе ще додати, що зараз ви можете навіть самі подивитися коментарі. дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих відсотка це нашою рідною мовою вже. Нема ніяких там <laughs> орків вже. І подивіться взагалі якість коментарів. Бо якщо українці пишуть, то взагалі нормальні коментарі. Як же русня починає писати, то то капець якийсь.
Вони дуже заздрять. Вони одразу все там, ой, це, це циганське, там, а все те, то, то, ой, а те що таке, а ти ухилянт, а ти, ну, там навіть інколи пишуть українською. Але що я хочу сказати, донатьте Стерненко на гарнючі дрони, бо тільки дрони привчають їх культурі. Правильно? Правильно. На все добре. Тримаємося. Слава Україні, слава нації та пиздець Московській Федерації.